Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, в Польщі накрили виробництво безакцизних цигарок. Серед затриманих, на жаль, був громадянин України. Прикордонники розкрили міжнародну організовану злочинну групу, яка займалася виробництвом та продажем нелегальних сигарет в Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю цікаву інформацію. Дякую вам. Отож, друзі, наприкінці січня до Лодзинського суду скерували обвинувальний акт проти тридцятирічного українця, п'ятдесятидвохрічного білоруса, також тридцятивосьмирічного жителя Кутненського повіту і сорокасемирічного і сорокадев'ятирічні жителі Польщі. Також постануть перед польською системою правосуддя. Незаконна діяльність велася у трьох воєводствах – Лодзинському, Куявсько-Поморському і також Мазовецькому. Отож, друзі, нелегальний бізнес полягав у виготовленні тютюнових виробів без необхідних акцизних марок. Крім того, деякі ліві сигарети мали підроблені торгові марки відомих брендів. Виявилося, що учасники організованої злочинної групи мали повні технологічні лінії, які могли виробляти від тисячі восьмисот до двох тисяч сигарет за хвилину. У ході розслідування також встановлено, що українець купував або орендував легкові та вантажні автомобілі на різні прізвища, вантажівки використовувалися для перевезення сигарет і тютюнової нарізки, а легкові автомобілі використовувалися для супроводу завантажених вантажівок. Так розповіли в прикордонному відділі. Отож, друзі, за скоєне злочинцям загрожує до п'яти років позбавлення волі. Друзі, також хочу нагадати, що приблизно рік тому прикордонники Польщі закрили одну з найбільших незаконних фабрик сигарет у Польщі. Це були, друзі, два величезні виробничі цехи, розділені на кілька приміщень. Фабрика була обладнана повною виробничою лінією, професійним фасувальним устаткуванням і також генератором електроенергії. Склади були заповнені тютюном та сигаретами з маркуванням популярних компаній. Друзі, це підприємство знаходилося у важкодоступному польському районі та контролювалося ззовні численними камерами відеоспостереження. Щоб захопити зненацька, правоохоронці використовували вертоліт. Отож, друзі, тоді затримали шістнадцять чоловіків, в тому числі семеро громадян України та дев'ять громадян Польщі. Крім незаконного виробництва сигарет, учасників групи також підозрювали у їх розповсюдженні та контрабанді до країн Західної Європи. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі. До зустрічі!